Всім привіт! Після того, як Путіну не вдалося захопити Київ за 3 дні і навіть за 3 місяці, є пояснення тому, чому він робить стільки помилок і взагалі його дії не зв'язані з здоровим глуздом. І так здається на перший погляд. Так ось, Путін розуміє, що він не виграє цю війну, і появилася інша стратегія, а саме зробити із Росії Північну Корею. Тому що у Північній Кореї там моляться люди на свого диктатора, він може передавати в спадок свою владу. Після його смерті за ним будуть плакатись, будуть ставити його пам'ятники. А також не потрібно людям пояснювати, чому вони живуть так бідно і чому весь світ проти них.
Чего вы хотите? Царь уже сказал, он же сказал.
Продовжуючи цю війну і об'явивши мобілізацію, по-перше, Путін проводить чистки людей, які з ним не згодні, тому що вони просто тікають від мобілізації за кордон. Також те населення, яке має потенціал і енергію, він відправляє їх на фронт, і там вони або здохнуть, або залишаться каліками, і, звичайно, цей потенціал згасне.
Хочешь претендовать на роль настоящего русского человека, то тебе дал президент такой шанс.
Таким чином можна також закрити кордон і заборонити всі іноземні ЗМІ, які могли б говорити росіянам правду. Я думаю, що закриття Ютуба і соцмережі це ще на часу, і це буде. Це все чекає росіян в майбутньому. І також можна включити пропаганду на повну для того, щоб Скабєєва, Соловйов і інші пропагандисти поливали людям, росіянам в уші ту інформацію, яка необхідна для Кремля. Таким чином можна об'яснити росіянам про те, що чому вони так погано живуть і чому вони їдять кору берези, тому що потрібно дуже багато ресурсів на війну, тому що проти них весь світ.
Да, так я про это и говорю.
Підпишись, постав вподобайку, підтримай український контент.
Пропаганда буде робити із Путіна ідола, Бога, який буде вирішувати всі питання росіян, на якого потрібно молитися, який повинен пожиттєво залишатися на троні, можливо, передавати в спадок свою владу, щоб його сім'я після його смерті також залишалася на плаву і не була під ризиком небезпеки. І також всі люди, які знаходяться навколо нього. Таким чином будуть стояти пам'ятники Путіну, як стоять пам'ятники Леніну чи навіть ідол цей Сталін, якого вони також починають боготворити. І це чекає Росію.
Нашего президента поддержали. Что можете о нем сказать?
Что я могу сказать?
Да.
Это Бог наш, Спаситель нас. Это ангел.
Все, що йому потрібно, залишатися при владі до кінця своїх днів, щоб не наражати себе на небезпеку, а на благополуччя росіян йому начхати. Він думає тільки про себе і про людей, які його оточують. Це все, що йому потрібно. Тому він буде йти на все для того, щоб зберегти свою владу. Потрібно відправити мільйон людей на війну, він відправить. Потрібно закрити всі соцмережі, він це закриє. Потрібно закрити повністю кордон, він це зробить. Потрібно позбавити росіян іноземній електроніці, іноземним машинам, іноземним деталям до будинків, він це зробить. Якщо буде потрібно, щоб росіяни голодали, щоб вони жили в холоді, він це зробить все для того, аби залишитися при владі. За допомогою пропаганди вони це будуть розкручувати і пояснювати будуть населенню, чому вони живуть так бідно, чому з кожним днем все гірше, гірше і гірше. А так як росіяни, вони привикли до того, що ними керує батюшка цар, у них величезний такий ген рабства, який зараз все більше коріняється, то, звичайно, ніхто робити ніяких бунтів не буде. А всі, хто будуть пробувати, і там невелика кількість, їх будуть просто відправляти на війну або в тюрму. Все дуже просто, тому що проти них весь світ, тому що всі тут шпіони західні і американські, і розгойдують цей їхній корабель, як вони будуть це говорити, і все, що потрібно, вони зроблять для того, щоб зробити з Росії, звичайно, що Корею, Північну Корею 2.0.